Добрий ранок, дорогі друзі, buongiorno. І знову буде спекотний день, але зранку поки що так гарненько, прохолодненько. А нас уже чекає смачний, смачний сніданок. Ось такий сніданок справжній по-італійськи. Ось така смакота. Ще теплі круасанчики тут з кленовим сиропом, з повидлом, із фісташками, з нутеллою, кожному на свій смак. Як же ж без справжньої італійської кростати? Сьогодні вона з варенням з черешні або з повидлом з черешні. Дуже смачна, м'якенька, дорогі друзі, просто можна... Ой, дивіться. Оп, оп, оп. У мене така не, не, не виходить. От що значить її рідна країна Італія. Звісно ж, фрукти і солодощі. Ось такий сніданок в суботній ранок. У нас уже вечір, дорогі друзі. Сонечко вже сідає. Восьма година вечора, але тут так гарно. Гарно, гарно, вже спеки тоєї немає, що була зранку. Можна було просто вмерти від жари. Оце така краса. Поля, поля. Тут все вони засаджують травою, потім її косять. І все це йде на корм корівкам. Еліна моя із своєю хресною вигулюють французького бульдожика Рембо. Вже він чекав, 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 чекав. Коли ж його виведуть на вулицю. Мені оце подобаються декоративні гранати. Так вони гарно квітнуть. Льоля, коли була маленька, два роки назад, гуляла тут з лялечкою.
Оце така краса. Взагалі тут дуже красиво. Такі ухожені хатинки. Оцей домик продавався за двісті шістдесят, двісті п'ятдесят тисяч євро. І його купили, що ви думаєте? Купили дві сім'ї. О, Рембо вже захищає дівчат. <laughs> І цей будиночок купили. Він такий гарненький, гарненький. Тут і землі багато. Вон навіть дерева є фруктові, груші. Груші бачу, черешня старенька. Купили. О Боже. Захищають гарно свою територію. Аж цілих три собаки. Забагацько. Забагацько. Рембо всіх злякав. Рембо! Рембо всіх злякав. А ось який краєвид. Тут взагалі краса. Краса, краса. Коли тут ідуть дощі, такі зливи, такі молнії, я ще в житті таких не бачила. Все-таки гори є гори. На рівнинах такого немає. Хмари пливуть, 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 і сонечко вже сідає, ховається за хмарки. Оце попереду жовтеньке, жовтенька загорожа. Це таке маленьке кладовище. Тут в більшості прийнято кремі-, кремірувати, тому що горна місцевість і дуже дор-, дорого коштує поховати людину, от як, як прийнято у нас. Це дорого, дуже дорого, воно і так дорого. Та воно везде дорого в кожній країні. І у нас в Україні не виняток. Але тут найдорожче, бо в горах це найважче зробити. Оце таке маленьке кладовище. В їх прийнято лампадки і штучні квіти. Так гарненько, воно вже зачинено. Вже зачинено. Зараз покажу вам через двері. Там стоянка машин, хто хоче брати на прокат. Там така невеличка стоянка.
А ось так. Ні, є й могили маленькі. Небагато, але... Та ні, я не буду заходити. Я так покажу людям, що... І так цікаво, тут кожен вечір свічки загоряються. Вони і зараз горять, але, але вам, мабуть, не видно. Оце така краса. Оце така краса. Фамільні, оці як склепи такі. Дуже гарно вони співають. Ми один раз попали, було, мабуть, якесь свято поминання. Як вони красиво співають. Оці католицькі пісні. Дуже гарно співають, дуже красиво. Зараз це ми спускаємося вниз. Це одна з доріг, одна з, один з виїздів із міста. Містечко маленьке, але дуже цікаве, дуже красиве. Але щоб жити тут, треба звикнути. Потрібен час і розуміння, що іншого не буде. Але тут гарно. Гарно. Отак ввечері взагалі спека спадає. Як вони кажуть, мольто кальдо. Дуже спекотно. І справді кальдо. Отут теж. Ось там далі, якщо видно трошечки. Видно такі рулики. Рулики із сіном. Ось один, он там другий. Оце вони так заробляють таким чином. Тут дуже ціниться трава. Якщо так подумати, та? Всього-навсього трава. Ні, друзі, вона дуже ціниться. Вон яка краса. Вон вони скосили. Рулики накрутила спеціальна машина. Ось. І росте нова травичка, вже зелена-зелена. Навіть сіють. Нам розказував зять, що є спеціальна така трава, купляють траву, як ми купляємо на газони, а тут от саме, щоб, щоб просто вона росла. І вона росте, але сама, самий головний плюс і бонус – це коли йдуть дощі. Якщо нема дощів, то це все. Нема трави, нема заробітку. Там теж йдуть хатинки. Тут взагалі так гарненько, отут понад дорогою росте дика ожина. Вона невеличка, оце все кущі дикої ожини. Оце ліворуч. Оце все кусюча дика ожина. А, вона ще тільки цвіте. У нас уже вдома вже ягідки є. Ну тут теж ягідки вже зустрічаються, але вона пізніше тут іде. Ми тут рвали її на початку серпня. Ви тільки погляньте, яка краса. Хочу вам з цього боку показати.
Пташки співають. Яка краса! Це не можна передати. Це треба от бути тут присутнім. Як тут гарно. Мене вже спіймала ожина. Чуть не, не порвала собі сукню. <laughs> Дивіться, як гарно. Як гарно. Гори, гори, гори. І там клаптик хатин, там клаптик хатин. Оце те все клаптики, ото все маленькі містечка, як ми на-, називаємо села, а тут це все зветься вілла. Так, ідемо далі. А ожина солодка, маленька, але дуже солодка. Дуже-дуже солодка. Побачимо, чи в цьому році є врожай інжиру. Отут зараз будемо спускатися вниз. Ось. Оце теж все те, що попереду, це теж Вілла Міноццо. Оце все це містечко тягнеться туди вгору. Дуже круті дороги тут, дуже. І так цікаво, що водії просто літають. Неважливо, чи то жінка, чи то чоловік. Вони вже звикли до цих, вони називають ці повороти курви. Курви. Такі різкі повороти. Літають. А я не можу звикнути до цих доріг. Мені погано, дуже погано. <laughs> Вивертає душу всю. Оце така краса. Сьогодні були хмари, думали, що буде дощик. Ух ти! Це сухоцвіти, тільки не знаю, як називаються. Ой, яка краса! Ой, яка краса! Я таких не бачила в Україні. Так, де наш інжир? Великий інжир або фіга. Є, росте дерево. Так, дуже багато і в цьому році плодів. Він уже жовтий. Я зараз постараюся вам наблизити. Ось. Вже жовтенький. Так, а де? Ага, мої дівчатка вже пішли вон, вон аж куди. Аж попереду. Я за ними не встигаю.
За ними не встигаю. Отут така бесідочку побудували люди. Було два дерева, вже залишилося одне дерево. За два роки пропало, мабуть, одне. Отут приїжджав чоловік, сам набирав воду, бо тут проблема з водою. Немає так, як у нас скрізь. Набирав машиною такою маленькою, привозив, поливав сам квіти. Доглядав за клумбою. В цьому році я не бачу, пов'яло все. Трошки щось ось росте. О, оцей, оцей камінь. Камінь люблячих сердець. Бачите, тут навіть є замочки. Замочки отак, із написами. Є різні написи. Різні, різні. Ой, як цікаво. п'яте дев'яте п'ятнадцятого року. Тіамо. Люблю, кохаю. Оце так по всьому камінчику оці, оці замочки. Ну, а ключики я не знаю, як вони викидають, мабуть. Рембо, і ти будеш кататися? Давай! Рембо, залазь до Льолі. А ти? А, боже, бідний, не може. А що це було зараз? А що? Боже, бідний, хотів себе почухати і не достав.
Імба!
Зараз він прийде. Він хоче, він хоче какать, він ніяк не може покакать. Бачиш, бігає Рембік, не може щось знайти собі містечко укромне. У! Так, тримайся, ти вже велика. О, Льоля, літак. Його не видно, але чутно. Хто це біжить? Рембо! Ну, привіт, зайчик. А точно вони його звуть Рамбо? Мальчик пройшов, так як казав Віталік.
Рамбо.
В їх немає слова Рембо, в їх є, є Рамбо.
Імба! Зараз!
Залазь, каже, заходь.
Зараз його якось прив'язати, щоб його.
Імба!
Ну давай, Ліна, з'їжджай.
Не може, не може знайти собі місце.
З'їжджай. Давай. І але. Оп! Вау! Яка ти швидка вже в мене.
Ай, ой, ой,
Вибана.
привіт.
Так, зараз буде помічати місто, що він тут був.
Ну, він чує тут, е, хтось тут був до нього.
Ну да.
М?
Рембо. Рембік. Ух ти, сладкий, сладкий. Штовхай Льолю.
Ліночка, обережно, зайка. Ні, молодець, не